один, два, один, два. Привіт усім. Там, де звук, подивися.
То такі рисочки.
Супер, супер.
А?
Ракицький.
А писати ваші імена ро- англійською чи українською?
Англійською.
Мар'ян Костюк.
Окей. <clears throat> Я почну, добре, і буду цей.
Що, не буде?
А він нехай захоче цей, підтягнеться.
В ефірі радіо U A Chicago. Слухайте нас з десятої до одинадцятої ранку ранкове шоу та з п'ятої до сьомої вечора вечірнє шоу на дванадцять сорок A M. Політика, аналітика, культура та завжди цікаві гості. А також, звичайно, українська музика.
Отож, дорогі друзі, вітаємо усіх на нашому Radio U A Chicago на хвилі дванадцять сорок A M. Перед мікрофоном Мар'ян Костюк. І сьогодні зараз ми будемо говорити, поки що я один. Сподіваюся, мої співведучі також підтягнуться найближчим часом, але поки що поговоримо про рубрику, яка ледь-ледь жевріє, мабуть, поки що, не поки що, а таки жевріє в пам'яті наших і глядачів, і слухачів, яка називається «Футбол і не тільки», або, як любить казати Дмитро, футбол і тільки. Дійсно, ми будемо говорити про різні види спорту. Хотілося б, звісно, про них говорити, але, мабуть, ми про них не будемо говорити, тому що ми найбільше любимо футбол і е, приділимо цьому найбільше уваги. Е, Хочу вам нагадати, що ви підписувалися на наш ютуб канал, ставили свої вподобайки, писали коментарі і разом допомагали нам е, розвивати наш україномовний український контент навіть тут в далекому і поки що дощовому Чикаго. Сьогодні поговоримо про славнозвісні новини. Топ три новини – це однозначно... Про що ми поговоримо? Ага, ми поговоримо про трансфер Михайла Мудрика, поговоримо про Ракіцького, який перейшов в Шахтар, ну і е, фіаско Реала Мадрида, який Реал Мадрид, який поступився нещодавно в Суперкубку Іспанії. Отож, мабуть, почнемо з е, найцікавішого, це є трансфер нашого Михайла Мудрика, який, нагадаю, перейшов буквально вчора, позавчора. Ем...
До складу футбольного клубу Челсі, лондонського Челсі, вінгер збірної України Михайло Мудрик посіяв гарнізонні очікування від своєї гри в найкращій лізі світу. Мудрик перейшов з Шахтаря в Челсі за сімдесят плюс тридцять мільйонів євро. Зважаючи на суму трансферу, в Англії чекає справжньої феєрії від українця. Аналітики популярного е, фентезі А П Л визначили Михайла півзахисником і оцінили його в сім мільйонів ігрової валюти. Отож, дуже багато очікувань, дуже багато, знаєте, уваги прикуто до нашого Михайла Мудрика, який буде виступати під номером п'ятнадцять. Я думаю, так само ми з вами мусимо про це поговорити, адже, ну, якщо чесно, я очікував, що Михайло Мудрик стане гравцем лондонського Арсеналу. До кінця плекав надію, що от-от таке нарешті станеться, але не сталося, як гадалося. Лондонський Челсі обійшов інший лондонський клуб Арсенал ем, канонірів в домовленостях, і нещодавно, ну, буквально два-три дні, вони закрили, закрили великий діл е, щодо Михайла Мудрика, тому що е, Шахтар на початку був твердо налаштований е, заробити сто мільйонів або приблизно сто мільйонів з Михайла Мудрика. Про це говорив Даріо Срна, який виступає, як я не помиляюся, один з таким амбасадорів футбольного клубу Шахтаря, і він, власне, вів ці переговори. Тому не дивно, що він, власне, з Михайлом Мудриком приїхали на вихідні на Стемфорд Брідж, де українець вийшов з синьо-жовтим прапором, привітався з усіма фанатами, пройшов фотосесії, скоро буде, думаю, медогляд, перше тренування. Ну, знаєте, адаптування в новий клуб. Перше, що мене, мабуть, вражає, те, наскільки зараз швидко відбувається трансфер. Очевидно, що Мудрик був вже на валізах, він очікував, що його от-от хтось забере, і, думаю, йому там підказали, що ведеться серйозні торги. Адже Арсенал і Челсі, як вже зрозуміло, вони були серйозно налаштовані придбати нашого українця. Раніше повідомлялося про інші футбольні клуби із Італії і цікавість навіть Реал Мадрид, але Реал сказав, що цього трансферного вікна вони не планують витрачатися, не планують тратити такі шалені гроші, ну, приблизно сто мільйонів, і взагалі говорили, що Мудрик не вартий таких грошей. Чи вартий сто мільйонів євро, нагадаю, це, ну, це космічні гроші, для, особливо для А П Л. Якщо би це, не знаю, ну, знаєте, кожна ліга, вона є особливою. Якщо б він перейшов в Францію, наприклад, в П С Ж за вісімдесят-сто лямів, ну тоді, думаю, були б, говорили, балакали, там, дискутували, але все ж таки, думаю, це прийняли. Знаючи англійську пресу, взагалі англійський жорсткий, насичений, несподіваний футбол, можна сказати, що сто мільйонів за українського футболіста. Ми кілька тижнів, навіть місяців тому говорили з Дмитром, що, на жаль, якщо би це був бразилець або англієць, нагадаю, трансфер Гріліча, який перейшов з Астон Вілли в Манчестер Сіті за сто лямів, і ну, він просто не грає. Мені взагалі він не подобається, не імпонує. Він начебто грає, пасує, Допомагає створювати моменти, але як яскра... чи яскравий це футболіст, однозначно ні. Тобто він не вартий цих грошей. Але британська преса це схавала, вона це прийняла, вона це, власне, подала, і, думаю, і пересічні фанати Манчестер Сіті, хоча це зовсім інша історія, також до цього якось ставляться, можливо, байдуже, а можливо і ні. Ну, я вважаю, що це є фейлом і Гвардіоли, і взагалі керівництва Манчестер Сіті. Стосовно Михайла Мудрика, який має великий е, талант, я думаю, що це є дуже хороша інвестиція е, на майбутнє. Давайте вдамося деталі, як пише Футбол двадцять чотири, це дуже висока ціна, адже капітан Ар- Арсенала Мартін Едегор, який в цьому сезоні е, фентезі набрав сто дванадцять очок, це називається так видання, коштує лише шість кома сім мільйонів доларів. А Маркус Решфорд, який забиває в кожному матчі за ем ю після чемпіонату світу, можна взяти в команду майже за ту ж саму суму, за сім кома один мільйонів євро, як і Михайла Мудрика. Нагадаємо, що ціни інших українців у е, фентезі ей пі ел, е, Зінченко коштує п'ять лямів і набрав у цьому сезоні сорок дев'ять балів. Ем, хм, Миколенко коштує чотири і чотири мільйони, набрав сорок чотири бали. Ну і, і Михайло Мудрик, третій українець, який грає в нашому, в А П Л. Мудрик, е, Миколенко і Зінченко. Дуже-дуже цікаве тріо різних українців, які представляють, до речі, всі лондонські клуби Арсенал, Евертон і, відповідно, Челсі. Чи заграє е, Мудрик? Думаю, що заграє. Думаю, що він буде грати, він буде старатися, він буде намагатися. Але е, якщо вникнути в це питання трішки глибше, чи буде дійсно імпонувати йому Челсі тою платформою, тою е, командою, в якій він може реалізувати свій такий молодечий потенціал, запал, е, чи він зможе там заграти, ну, знаєте, це є доволі таке сумнівне питання, тому що е, для мене особисто, е, при всій повазі до лондонського клубу, який, е, власне, пам'ятаємо ще за часів Шевченка, здається, дві тисячі одинадцятого року, коли Андрій Шевченко, якщо не помиляюся, перейшов за сорок дев'ять мільйонів євро, це було доволі на цей час серйозні гроші. Багато було дискусій, говорили, чи Шева заграє, чи після Мілану йому вдасться бути таким спраглим і голодним забивати, бути хорошим бомбардиром. Ну, бачимо, Шева перейшов в Челсі, начебто адаптувався, але знову ж таки зірочка не засіяла. Чи зможе Мудрик заграти в Челсі? Думаю, що зможе. Знову ж таки, повторюю самого себе, бо він буде намагатися, він буде старатися демонструвати хороший футбол, але... М- єдине, що, ну, мабуть, кілька факторів, які в мене е, сіють сумніви, це те, що він е, не, він ще дуже юний, е, йому бракує дуже ігрової практики, ігрового досвіду, де він би міг, мабуть, роз... ну, хоча Шахтар, е, без перебільшення, це є хороша команда, хороший е, не стартап, а платформа, на якій він би міг, власне, Власне, починати і будувати свою кар'єру. Тому зараз, переходячи в Челсі, Мудрик має всі шанси про себе заявити. Але водночас, знову ж таки, Челсі – це є складна команда. Це не щось, тому що для мене особисто Арсенал він набагато простіший. Він, з одного боку, хороша команда, яка вже має, як і будь-яка команда з А П Л, вона має хороший досвід, вона може себе гарно зарекомендувати, особливо в цьому сезоні, де під керівництвом Артети наш Зінченко та низка інших класних футболістів демонструють дійсно диво, відірвавшись вже від е, того самого Манчестера Сіті на кільканадцять, е, навіть не кільканадцять, здається, шість чи дев'ять очків. Це дуже крутий результат. Тобто боротьба за першинство в А П Л триває. Е, тому, якщо чесно, мені здається, що Мудрику треба буде доволі дуже, навіть не доволі, а багато працювати для того, щоб зарекомендувати себе як хорошого гравця, щоб вибитися в основу, щоб витіснити, можливо, навіть того самого Рахіма Стерлінга чи багатьох інших хороших виконавців, е, професіоналів своєї справи. Так, можливо, трішки старших, можливо, трішки е, впевненіших в собі, адже, ну, самі розуміємо, що і Стерлінг, і інші футболісти, які грають на позиції півзахисника. Я нагадую, що Мудрик буде півзахисником в новій команді. Дійсно, вони, мені здається, особисто для мене, на голову вищі, досвідченіші, потужніші, тому Михайлу треба буде працювати. Ще один важливий момент. Мудрик підписав з Челсі контракт на вісім з половиною роки. Хлопцю двадцять два роки, нещодавно виповнилося. На вісім з половиною роки, ну, це, якщо чесно, мені здається, дуже довго, дуже довго. Максимум це шість, ну, можливо, п'ять, ну, не на вісім з половиною роки. І е, щось мені підказує, що оцих перших півроку до літнього трансферного вікна для Мудрика, можливо, півтора сезону, можливо, пів сезону, можливо, один сезон. Для Мудрика це буде таким випробувальним терміном. Чи зможе він адаптуватися, чи зможе він, власне, заграти в цій команді. І водночас, якщо йому дійсно е, вдасться переконати в даному випадку містера Поттера, не з Гаррі Поттера, а, власне, тренера Челсі в тому, що він є необхідним для команди і він на нього можна розраховувати, він влився в колектив. Знову ж таки, це є чимало і дуже багато титанічних зусиль. Це є складний клуб, ще раз підкреслюю, клуб Челсі. Тоді, можливо, він залишиться. Якщо ні, а мені здається, що все ж таки йому буде бракувати досвіду, він піде в оренду. В оренду, в яку команду, не знаю, можливо, навіть в Іспанію або якийсь інший доволі середняковий клуб А П Л. І тут важливо наголосити, що багато футболістів, які йдуть в оренду, вони або губляться, або вже втрачають якісь свої, знаєте, такі, ну, скажімо так, елементи свіжості. Я маю на увазі, згадайте ем, приклад того самого Коноплянки. Нещодавно Влада Седан, це дружина Олександра Зінченка, записувала з ним інтерв'ю і говорила про те, ну, як йому в Варшаві грається. Зараз, нагадаю, Євген Коноплянка, славнозвісний український такий легіонер Веселун. Ну, він один з непоганих плюсів Коноплянки в тому, що він має непогане почуття гумору, але як футболіст він мене, мені не дуже імпонує. Він, я його особисто відношу до футболістів, до тих категорій тих людей, які профукали або навіть просрали свій талант і свої можливості реалізувати на дійсно, дійсно себе в хороших лігах, такі як Севілля в Ла Лізі, Шальке в Німеччині, теж доволі непогана ліга, але, на жаль, цього не сталося. Ну і згадуючи, оглядаючись назад на досвід Коноплянки, бачимо, що Коноплянка начебто нарешті, там двадцять, здається, вісім років, ні, навіть не так, здається, було двадцять шість йому років, вже такий доволі хороший вік для футболіста, сформованого гравця, він виривається з Дніпропетровського Дніпра, залітає в Севілью, начебто все супер, забиває красиві, ефектні голи, але все ж таки щось не йде, він не переконує Унама Е, Емері, потім йде в оренду, потім другу оренду, ну і зараз він, здається, в свої тридцять два чи тридцять три роки опинився в Варшаві чи в одній з якихось польських команд, я, якщо чесно, навіть не пам'ятаю. Не хотілося б, щоб Мудрика доля склалася подібним чином, що він, знаєте, якось на лавці запасних переходив з одного в інший клуб. Мені здається, я все ж таки вірю в цього хлопця, хоча намагаюся об'єктивно дивитися на речі, тому що, знову ж таки, АПЛ – це дуже і дуже серйозна ліга. Навіть подивитися на того самого Ярмоленка, який м- грав в, якщо не помиляюся, Вест Хем. Він доволі не по... Ні, не Вест Хем, а та Вест Хем, він грав в Вест Хемі. Ем, непогано протримався, здається, два чи три роки, чи навіть три з половиною роки, але все ж таки ефективності, ну, не відчула команда, коли Ярмоленко покинув її. Тому е, поки що, на жаль, не маємо е, таких яскравих прикладів українських футболістів, ті самі А П Л, які б могли е, класно себе зарекомендувати і сказати якесь своє слово. Дійсно, подвиг Шевченка, його золотий м'яч, його славнозвісна епоха в міланському, в італійському Мілані. Це є така хороша ностальгія для всіх поціновувачів, поціновувачів футболу дев'яностих, двохтисячних, початку двохтисячних. Але Михайло Мудрик має всі шанси це, знову ж таки, анулювати і написати свою історію. Що ми йому бажаємо? Ну і додатковою мотивацією для нього буде, мабуть, грошові, грошовий еквівалент, який він зароблятиме в Челсі. Я нагадую, він зароблятиме кожного тижня приблизно сто п'ятдесят тисяч євро. Це є дуже класна сума. Здається, він потрапив в топ п'ять чи топ чотири, ну, в п'ятірку найоплачуваніших футболістів лондонського Челсі. Тобто він може собі, я думаю, це є хороша зарплатня, сім мільйонів, приблизно сім двісті, сім триста мільйонів е, в рік, плюс ще реклама і так далі. Тобто десятка він, я думаю, зароблятиме непогано. Е, Має всі шанси, знову ж таки, має всі можливості непогано заграти, але все ж таки, на мою скромну суб'єктивну думку, я вважаю, що лондонський Арсенал був би набагато кращою такою платформою, на якій міг би, власне, опинитися Олександр, е, перепрошую, Михайло Мудрик і е, почати свій е, старт, свою феєрію в англійській прем'єр-лізі. Але, знову ж таки, це життя і все може статися. Можемо побачити, що за певний час той самий Мудрик змінить інший клуб, тобто не будемо робити якихось гучних заяв, але приблизно на цих півроку я вважаю, що Мудрик буде намагатися адаптуватися. І перше діло, яке зараз ставить і Поттер, і власники Челсі, щоб принаймні клуб, команда опинилася в зоні Ліги Європи. Це мінімум, максимум, звісно, топ чотири Ліга Чемпіонів. Ну і знову ж таки, поки що Челсі на десятому місці, як я не помиляюся. І одна з причин, чому, власне, лондонці вирішили закупити і Мудрика, і багато інших футболістів, через те, що багато є травмованих, травмованих футболістів, які, власне, не виконують свої функції. Так, Челсі на десятому місці, двадцять вісім очок. Перед ним, не повірите, але Ліверпуль, який має двадцять також вісім очок, але займає дев'яте місце. І що дуже цікаво, Челсі за пів року, за шість місяців витратили чотириста дев'яносто п'ять мільйонів паундів, чотириста дев'яносто п'ять мільйонів фунтів стерлінгів, тобто це пів трильйона, півмільярда, тобто це шалені гроші. І увага, Ліверпуль за п'ять останніх років витратив п'ятсот мільйонів. Тобто можете уявити, що Ліверпуль витратив за п'ять років, а що витратив, витратило Челсі за шість місяців. Тобто це є величезна різниця. Ну і як показує турнірна таблиця, першою, першим йде Арсенал, сорок сім очків, це дуже впевнене лідерство. За ним йде Манчестер Сіті, тридцять дев'ять очків, тобто ем, Челсі потрібно буде доволі добре попітніти для того, щоб наздогнати лідера майже двадцять дев'ятнадцять очків різниці, і це є серйозні цифри. Отож, ще такі маленькі коментарі стосовно того, що е, Ярослав Ракіцький перейшов е, в Шахтар, як, і, як повідомляє, знову ж таки, Футбол двадцять чотири, серйозні репутаційні втрати для клубу, одразу чотири плюси для команди. Е, одіозна, однозначно, в е, поганому значенні цього слова е, постать. Е, я взагалі не розумію, для чого Шахтар приймає цього, не буду погано виражатися. Мені здається, тут пише і про досвід, те, що він е, багато грав, багато може допомогти команди, посилення лівого флангу захисту, глибина складу, тобто він може ще підсилити склад, і фланг, і має великий досвід, і замінити Матвієнка, який, власне, е, мені здається, що з Матвієнком раніше майже щомісяця писали про інтерес Матвієнка до різних команд, тобто його можуть купити, і Шахтар, знову ж таки, може заробити. Ну, і якщо вже, знову ж таки, Шахтар в центрі нашої уваги на сьогодні, Шахтар пообіцяв з трансферу Олександра Михайла, що я кажу, Олександра, Михайла Мудрика виділити двадцять п'ять мільйонів доларів чи євро на потреби Збройних сил України або постраждалих від російського вторгнення, від російсько-української війни. Доволі непоганий вчинок, але знову ж таки віддам належне, Рінат Ахметов – це ще той хитрожопець, який, власне, зробив шикарні гроші. Ну, погодьтеся, дотягнув інтригу, не перетягнув і все ж таки вдало продав Михайла Мудрика. Щодо Ракицького, однозначно максимально негативне враження, негативне взагалі для чого цього проросійського лисого, негарного жлоба приймати в український клуб. Я просто цього не розумію, і зараз там висвітлюють, показують Ракицький, я радий повернутися. Та пішов ти нахер, тупорила собака. Я хочу передати це нашому, не нашому, перепрошую, цьому Ярославу Ракицькому. Ну і останній коментар на сьогодні – це є те, що відбулося вчора. Дійство е, очікувано. Суперкубок Іспанії, фінал, де мадридський Реал проступився Барселоні. Нарешті Барселона за останніх кілька років виграла, здається, два чи два навіть з половиною роки виграла щось. Це Суперкубок Іспанії. Дуже цікаво те, що е, цей двобій, де раніше, здається, Барселона перемогла Бетіс, а Реал легко, ну нелегко, доволі нелегко, в серії пенальті переграв Валенсію. Вони зустрілися в Саудівській Аравії, де перед тим навіть команда, весь, вся команда е, іспанського клубу, власне, Реал Мадрид, зустрічалася з Кріштіану Роналдо, який, думаю, також сплакнув і відчув ту ностальгію за своїм а-ля колишнім домом. Отож, е, доволі нудний, якщо чесно, матч, е, повний провал захисту Реал Мадриду. Я розумію, що, знаєте, це такий момент, коли ти дивишся на гру топового клубу, там у даному випадку королівського клубу, який має просто там, думаю, по днях, по годинах тренування, різні івенти, різні матчі, дуже багато матчів. Я навіть сам Анчелотті казав, що вони не планують витрачатися, тому що команда на ходу, команда може гарно грати. Але знову ж таки бачимо, що команда дуже втомлюється. Як на мене, один з найбільших ворогів для будь-якої команди – це є втома. Прикладом цього може бути навіть той самий Челсі, який зараз має в лазареті приблизно шість чи вісім гравців. І чому? Тому що інтенсивність футбольних матчів, інтенсивність навантажень – це також люди, хоча вони дуже багато заробляють, але ніхто не забезпечений від того, що він може, типу, не травмуватися. От якось так. Ну і, власне, епопея цього матчу в першому таймі Гаві і Роберт Левандовський засмутили Тібо Куртуа, два нуль е, пішли в роздягальню е, мадридці і барселонці. Потім Педрі забив на шістдесят дев'ятій хвилині. І я думаю, три нуль це було б красиве завершення е, цього позорного матчу для Реалу, але все ж таки Карім Бензема на останній хвилині забив такий собі гол. Чому так критикую Реал Мадрид? Тому що мені здається, що Реал, ну, моментами така команда, коли приїжджає, вона вже типу де-факто має вже перемогти, тому що це Реал Мадрид. Але знову ж таки це є футбол, і щось мені підказує, що Реал Мадрид максимум дійде це або до однієї восьмої, або до однієї четвертої Ліги Чемпіонів, тому що його виб'є якийсь або Наполі, або навіть той самий, не знаю, Челсі чи, чи якась інша команда. Це футбол, знову ж таки, нагадую для вас і для себе. Це гра, в яку потрібно, так як будь-який вид спорту, так як наше життя, наша робота, потрібно максимально викладатися, докладати всі зусиль будь-якому епізоді, будь-якому, не знаю, футбольному, волейбольному, біговому е, протистоянні, тому що треба над тим і над собою працювати. Думаю, на цьому будемо ставити невеличку крапку. Дякую вам, друзі, що ви дивилися і слухали наше радіо і Чикаго на хвилі дванадцять сорок А М. Мене звати Мар'ян Костюк. Ми сьогодні говорили про Михайла Мудрика, говорили про е, Шахтар Донецьк, який не знаю чого для себе підписав Ракіцькова, ну і про феєрію Барселони, яка нарешті виграла Суперкубок Іспанії, хоч щось за останні кілька років. Дякую вам і почуємося дуже і дуже скоро. Ой, а що було заві послати того лисого?
Ти просто порвало.
Серйозно?
Нас як класно ведеш один, я думаю, ми тут зараз ведемо.
Та чого? Просто я... Гей, друзі, привіт! Вас вітає Radio UA Chicago на хвилі дванадцять сорок А М, а також в YouTube. Будь ласка, не забувайте ставити свої вподобайки, писати коментарі, адже це допоможе просувати наше відео далі по алгоритмах YouTube, а також підписуватися на наш канал, тому що для нас це життєво необхідно, тому що ми всі разом боремося на спільному фронті проти Росії. Дякуємо, що ви є з нами. Ми вас дуже любимо і до скорих!